Коляд, коляд, колядниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака.
Ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядько, п'ятака, як не дасте п'ятака, візьму вола за рога, та й виведу на поріг, та й викручу правий ріг. Та й виведу на поріг, та й викручу правий ріг. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, відчиняйте скриньку, та й давайте сливку, відчиняйте сундучок, та й давайте п'ятачок. Відчиняйте сундучок, та й давай.